В яслах Вифлеємських народився, з Діви Пресвятої воплотився, зірка в небі ясна засіяла, що Спаситель з неба прийшов. Пастухи приходять поклонитись, на дитятко Бога подивитись, а зі сходу три славні царі свої дари йому несуть. Слава вишніх ми співаєм, Христа Бога прославляєм, миру, злагоди, спасіння від душі бажаєм вам. Щастя, віри і здоров'я, тільки щирої любові, Божого благословіння на усе своє життя. Богу нашому хвалу віддаймо, Трійцю святую прославляймо, радісну новину з Вифлеєму всі розкажем день Різдва. Молимось до Пресвятої Діви, щоб вона усіх нас захистила і своїми сильними молитвами в Царство Боже всіх привела. Слава вишніх ми співаєм, Христа Бога прославляєм, миру, злагоди, спасіння від душі бажаєм вам. Щастя, віри і здоров'я, тільки щирої любові, Божого благословіння на усе своє життя.
Ой, що там сталося?
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла. Над вертепом звізда ясна, світлом засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився, як чоловік пеленами убого повився. Пастирі з ягнятком перед тим дитятком на коліна припадають, Христа прославляють. На коліна припадають,
А все остальне ми напишемо текстом по відео. А все остальне ми напишемо текстом по відео, буде понятно, що надо було щось. Ладно, хто не буде дивитися, того буде два часа. Дякуємо, дякуємо за
Будь ласка, приходьте ще.
Обов'язково. Вещи на места, пожалуйста. Всі речі в коробочку. Спасибо, спасибі. Молодь старша, дякуємо вам.